Привіт, мої неймовірні будівельні ентузіасти! Уявіть собі весну, коли ви не будете хвилюватися про зростання цін. Ви просто отримаєте своє замовлення, не витрачаючи свій час на очікування і не переплачуючи значні суми. І це не просто мрія, це реальність. Адже компанія Brickland пропонує унікальну можливість передзамовлення облицювальної цегли за фіксованою ціною. Як ви знаєте, навесні ціни на будматеріали злітають мінімум на 10-15%. Але ми вже закупили сировину, тому можемо гарантувати вам стабільну ціну, не зважаючи на ринкові коливання. Та пам'ятайте, наша сировина обмежена, тому хто встиг, той і зекономив. І це ще не все. Для тих, хто зробить передзамовлення на весну, ми підготували особливий подарунок – ексклюзивне кашпо власного виробництва. Уявіть, як воно прикрасить ваше подвір'я та додасть йому особливого шарму. Тож не вагайтеся, залиште коментар або напишіть нам в приват, і ми допоможемо вам зробити цей вибір, який забезпечить вам спокій і вигоду. Будуйте швидше, живіть яскравіше з компанією Brickland.